Вітаю вас, мої друзі! До нас у гості завітала лялька Оленка. Подивіться, що вона нам принесла. Так, український посуд. У давнину посуд виготовляли самостійно для себе. А для того, щоб він був привабливий, майстрині його розписували. В нашій країні існує багато видів розпису. Петриківський, Опішнянський, Косівський та інші. Ось сьогодні ми теж з вами станемо майстрами та розпишемо свої тарілочки. Запрошую вас до майстерні. Ми будемо малювати ось таку тарілочку. Для роботи нам знадобиться підкладинка, заготовка у формі тарілочки, пензлик, вушна паличка, серветка, фарби зеленого, жовтого та червоного кольорів, склянка з водою. Згадайте, як правильно тримати пензлик. Розпочинаємо працювати. Набираємо жовту фарбу та знаходимо середину нашої тарілочки. Ставимо крапочку, малюємо кружечок. Це основа нашої квіточки. Далі вимиваємо жовту фарбу і набираємо червону. Будемо малювати пелюстки. Робимо відтиски, прикладаючи ворс пензлика по колу. Ось така яскрава квіточка вийшла. Тепер вимиваємо червону фарбу і набираємо зелену. Будемо формувати края тарілочки.
Ось таким чином прикладаємо ворс пензлика і робимо відтиски по всьому краю тарілочки. Наша тарілочка кругленька. Її можна крутити, щоб було зручно малювати. Ми намалювали зелені листочки. Вимиваємо пензлик і беремо вушну паличку. Набираємо жовту фарбу і ставимо крапочки біля кожного листочка. Погляньте, яка гарна тарілочка. Молодці, малята! До нової зустрічі!